Друзі, ми дуже старались над цією серією. Вона була набагато якісніша за минулу. Ми побачили ваші негативні коментарі, тому зняли набагато краще. Як мінімум тому, що в серії був професійний мікрофон, звук був записаний на професійний мікрофон. Ми старались над цією серією і, на жаль, ми зняли її без Ілії, але все одно вона вийшла дуже крутою, тому запрошую вас до перегляду. Якщо ми набираємо двісті переглядів, ми випускаємо сьому серію. Дякую.
В попередній серії.
Добре.
Ілля!
Давай до нас, ми вже все. Пішли по домах.
Я думаю, що вже на сьогодні досить.
Ну да, я набігався.
Ми знатно побігали.
Так повеселились, прям забули про війну.
Ох.
Таке відчуття, що війни і не було.
Так.
Що це? Тривога! По домам! Тікаємо! А пам'ятаєш, як ми з Гарником в ботанічному саду бігали?
Да, жалко, що він в село поїхав аж до понеділка.
Ну нічого, я думаю, ми без нього розберемось.
Згоден з тобою. Чуєш, бать, пішли в бесідку.
Ну, пішли. Що це? Тривога? Пішли в укриття.
Побігли в укриття. Здається, батько сказав залишитися там.
Пішли. М-м, цікава кімнатка.
Так, але тут ще треба прибрати.
То що, до роботи?
До роботи. Хух, ну вроді все прибрали.
Так, ми, звісно, молодці, але давай трішки відпочинемо і пограємо в ігри. Все ж таки тривога.
Давай.
Давай ось тут присядемо, можливо. Ось тут. І пограємо в ігри на телефоні.
Давай.
Дивись, як я високо вже пригнув.
Ого, дивись, я вже майже всі рівні в цій грі пройшов.
Круто. Вау!
Є! Пройшов.
Ти чув цей вибух тільки що?
Так, він був дуже гучним.
Боже, хоч би ця клята війна вже нарешті закінчилась. Що тому Путіну думається? Для чого він це робить?
BogdaN, пишуть, що це фальш цілі.
Цікаво.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій.
То що, йдемо по домам?
Да, пішли.
Нарешті цей відбій. Можна йти додому.
Так.
Відпочивати від цієї суєти, що відбувається.
Головне, щоб ще вночі тривоги не було, і ми знову не бігали сюди.
Зачекай, щось треба тут. Ось. Це найголовніше, щоб ми не бігали сюди посеред ночі, тому що це дуже важко, чесно. Вставати посеред ночі, просинатись, одягати куртку і бігти сюди.
BogdaN, ми так довго збиралися, що вже нікого нема.
То пішли додому.
Пішли.
Друзі, також вкотре нагадуємо, що дуже важливі міри безпеки, що завжди потрібно спускатись в укриття. Саме про це сьогоднішня серія. Дякуємо З С У за те, що ви працюєте, б'єте е, по цих цілях. Дякуємо П П О. Е, дуже дякуємо. Саме ця серія заснована на реальних подіях. Дійсно так було, що З С У, П П О нам помогли, і тривога закінчилась хоч і швидко. Проте ми сиділи у телефонах, чекали на відбій і дуже налякались, коли був е, вибух. Про це ця серія. Дякую вам. Пам'ятаєте умови, набираємо двісті переглядів, виходить наступна серія. Бувайте!